Вітаємо вас, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Всі з нетерпінням очікували на хоч якусь інформацію про Sand, ту саму українську кіберпанк-гру з галичанами в пустелі. Так сильно заінтригував перший коротенький ролик. І ось нарешті маємо геймплейний трейлер, який демонструє подорожі на роботах, перестрілки та стрільбу з гармат. Гра має соковитий вигляд, а колоритна озвучка гріє серце. Ми в захваті. Як нам здалось, це переосмислення ігор типу Rust, де окрім моментів виживання ми будуємо бази і шукаємо нові та більш круті ресурси, які потім несемо на базу. І часто буває таке, що знаходилось більш гарне або вигідне місце для бази, але перенести вже існуючу було неможливо. І от у Sand наша фортеця з лутом і є нашим способом швидкого пересування, що робить геймплей динамічнішим. Бета-тест буде вже цього літа, тому уважно слідкуємо, щоб не прогавити. Але щось це занадто круто, правда? Видавцем української Sand виступає TinyBuild, яка активно співпрацює з Руснею. На останній презентації TinyBuild Connect 2024 був ворожий розробник, який показав свою майбутню гру «Воїн». Також з останніх виданих усіх відеоігор була Punch Club 2 Fast Forward в 2023 році, яку розробили Lazy Bear. Вони є власниками російських студій Hungry Coach Games, Konfa Games, Bad Pixel. І на думку компанії, якщо купити російську франшизу у росіян, що на той момент виїхали з країни, то все ок. Дуже шкода, що свого часу розробникам Sand українській студії Hologryph відмовили всі видавці, окрім TinyBuild. І зараз вже вони в ситуації або видавати класну гру, з яким є видавцем, або закривати студію. Свою межу між чорним та білим кожен визначить для себе самостійно, а посилання на позицію розробників Sand ми залишимо в описі відео, щоб ви могли скласти свою неупереджену думку. От такі новини, котики. Black Myth: Wukong обіцяє стати однією з найбільш незвичних і технологічних ігор цього року. І цього тижня маємо короткий ролик. Студія Game Science показала нам кілька геймплейних сцен, де головний герой бореться з химерними монстрами різних видів, форм і розмірів. Гра підтримуватиме реконструкцію променів з трасуванням шляху, як в Cyberpunk 2077 і Alan Wake 2. Завдяки цим технологіям користувачі сучасних відеокарт від Nvidia зможуть розраховувати не лише на найвищу якість графіки та чудову продуктивність, а й на надреалістичні віддзеркалення у воді та опрацьовану гру світла й тіні. Сподіваємось, що у тих, хто ще не встиг продати почку за таке залізо, гра не вріже дуба. Реліз Black Myth: Wukong очікується 20 серпня цього року на ПК, PS5 і Xbox Series. У Steam та Epic Games користувачі вже можуть додати гру в список бажаного.
У що нове пограти? Пробіжимося по релізам. 27 травня виходить The Rogue Prince of Persia. Це динамічний екшн-платформер про всім відомого принца Персії. Гра у жанрі roguelite, нам обіцяють захоплюючий геймплей, що в поєднанні з музикою затягне на багато годин. 28 травня виходить Royce 2. Це продовження першої частини. Обидві гри про формування світу за допомогою своїх божественних титанів та створення симбіотичних екосистем. А досягнення людей, яких ви надихатимете як Бог, будуть відкривати нові можливості. Створюйте різні планети для різних людей і наповнюйте всесвіт життям. 29 травня вийде в реліз Nine Sols. На нашу суб'єктивну думку, гра неймовірна. Після демо-версії гру точно хочеться пройти повністю. Якщо розповідати без спойлерів, то це подорож у фентезі світі зі східними мотивами. Ми прагнемо вбити 9 солів. Це грізні правителі цього покинутого королівства. Ну, а ми хочемо помститися за те, що вони скоїли. Геймплейно ця гра нагадує хіт Катана Зіро. І 30 травня виходить Astor Blade of the Monolith, гра, яку можна по-доброму назвати маленькою копією Зельди. Ви Астор, молодий воїн, який сповнений рішучості розкрити таємниці, що стоять за загибеллю його творців. Озброїтеся арсеналом рунічної зброї, щоб вистежити зло, яке переслідує планету. Наша задача – врятувати рідний край від неминучої загибелі. А 31 травня очікуємо на Selaco. Це новий і в цілому оригінальний шутер на GZDoom з можливістю руйнування розумним ворогами та, як обіцяють розробники, розвиненою історією. Якщо фанатієте від Doom, можливо, вам сподобається ця гра. Для Skyrim випустили фінальну версію кооперативного мода, який дозволить грати з друзями. Мод має український переклад для різних взаємодій, тому якщо бажаєте насолодитись холодними горами, обійнявши свого друга і разом піти вбивати дракона, саме час це зробити. І так, з цим модом ви зможете обійняти свого друга. До Risk of Rain 2, огляд якої ми робили нещодавно, вийшло об'ємне оновлення 1.10. Ввели новий артефакт Омани. Він скидає всі скрині після завершення подій телепорту і надає гравцям можливість отримати додаткові предмети при взаємодії зі скринями. Працює це так. Зі скрині треба обрати один з трьох варіантів. Обираєте правильний – ви з двома предметами. Неправильний – ви ні з чим. Додана нова карта «Водоспад Вердант». Ще й кросовер з Dead Cells маємо. Для всіх гравців з'явилася особлива можливість забрати скін на найманця. Оновлення доступне безкоштовно всім, хто має базову гру.
Хто бажав пограти в Субнаутіку на невідомій планеті, то давайте в свій список очікування Honeycomb: The World Beyond. Якраз для неї вийшов сторі-трейлер. У грі ми будемо збирати ресурси, крафтити та творити нові види для екосистеми. Вихід Honeycomb запланований на третій квартал цього року. Українська локалізація буде. І чи достатньо зараз спекотно? Бо анонсували дві гарячі ігрові презентації. Організатори Summer Game Fest опублікували попередній список учасників найбільшого літнього шоу. І він вражає. У Summer Game Fest візьмуть участь практично всі гіганти ігрової індустрії. Наразі підтверджено участь 55 компаній, але до старту івенту їхня кількість може і зрости. Ми побачимо трейлери та анонси проєктів Sony, Microsoft, EA, Ubisoft, Warner Bros. Games, Bandai Namco, Capcom, Deep Silver, Epic Games, Focus Entertainment, Private Division, Nexon, Amazon Games, Annapurna Interactive і Sega. Оце так список. Але це ще не все. Організатори Future Game Show повідомили, що 8 червня о 10 вечора по Києву відбудеться їхня чергова презентація, яка стане найбільшим показом. На шоу представлять понад 40 ігор для всіх платформ від відомих розробників, серед яких будуть Supermassive Games, Behavior Interactive, NetEase Games, Secret Mode та інші. Future Game Show Summer Showcase 2024 транслюватимуть на YouTube, Twitch, Facebook, X, TikTok та сайті GamesRadar. А ми, звичайно ж, розповімо про найцікавіше. Міцно обіймаємо всіх, хто долучається до збору для ЗСУ. Зараз наша мета 35 тисяч гривень на зарядну станцію. З вас донат кратний 50 гривням, а з нас призи. Артбук Total War Warhammer, роман Джорджа Орвела 1984 в коміксах, огляд саме на вашу улюблену гру та ключі до 20 інді-ігор. Якщо нема 50 гривень, то будь-яка сума стане в нагоді. А якщо цей збір буде вже закритий, то в закріпленому повідомленні завжди буде актуальний. Котики, до зустрічі в нашому наступному відео. Ось же воно. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!